В вересні починаю підживлювати всі хвойні рослини в своєму садочку осіннім добривом спеціальним для хвойних та вічно-зелених рослин. В нього склад п'ять, п'ятнадцять, тридцять плюс мікроелементи, які потрібні саме восени хвойним рослинам, щоб вони гарно підготувалися до зими, витримали морози і потім вже прокинулися і гарно почали рости навесні. Як ми це робимо? Відгрібаємо, якщо у вас замульчована е, земля, соснову кору, все відгрібаємо. Якщо, поки я відгрібаю, е, друзі, скажу, якщо у вас закрита земля чорною агротканиною, якщо є можливість і ви все правильно робили, ви піднімаєте чорну агротканину і робите так само, як буду зараз робити я. Потім по проекції крони хвойної рослини. Ось дивіться, от в нас край проекції крони. От проекція ось так. От десь тут в нас і коренева система, е, отака її ширина. Викопуємо таку невеличку траншейку, ось таким чином робимо. Беремо добриво, ось так воно виглядає, ось такого кольору. На коробочці написано, скільки треба використовувати під рослинку. Десь півтори-дві столових ложки під таку рослину. Висота її десь вісімдесят сантиметрів. Що я роблю? Ось так, розподіляю добриво, ось таким чином, загортаю, загортаю кору. Все, моя рослина готова до зими. Це е, дуже допомагає імунітету рослин, якщо ви будете все робити правильно, друзі. Ось саме такі підживлення навесні, влітку і восени особливо допоможуть захистити рослину не тільки від зими, а й ще і від того, що на неї наступного року, можливо, нападали б шкідники. Бо коли потужний імунітет хвойної рослини, шкідники її не зможуть побороти.